Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про оформлення відстрочки від призову під час мобілізації. Відповідно до пункту шістдесят першого Постанови Кабінету міністрів від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, військовозобов'язані, які здійснюють постійний нагляд за особами, зазначеними у пунктах дев'ять і чотирнадцять частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, та не отримують компенсації, допомоги, надбавки на догляд за ними, для розгляду питання надання їм відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації звертаються за встановленням факту здійснення постійного догляду із заявою у довільній формі на ім'я керівника виконавчого органу сільської, селищної, міської, районної у місті ради або районної у місті Києві військової адміністрації за адресою задекларованого або зареєстрованого місця проживання особи, зазначеної у пунктах дев'ять і чотирнадцять частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, за якою здійснюється догляд. Відповідно до пункту дев'ятого частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відстрочку від призову під час мобілізації по догляду мають особи, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною або чоловіком, дитиною та або своїм батьком чи матір'ю, або батьком чи матір'ю дружини чоловіка, якщо вона сама потребує постійного догляду за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я, померла або загинула, визнана зниклою безвісти або безвісно відсутньою, оголошена померлою, і батьком чи мати дружини не має інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарської консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду. Тобто, відповідно до пункту дев'ятого, відстрочку від призову мають право отримати особи, які постійно доглядають за хворою дружиною або чоловіком, або дитиною, або своїми батьками чи матір'ю, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду. Або особи, які здійснюють догляд за батьком чи матір'ю дружини або чоловіка, якщо вона сама, тобто така дружина або чоловік, потребує постійного догляду за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я, або якщо така особа померла чи загинула, або визнана зниклою безвісти, або безвісно відсутньою, оголошена померлою, і якщо батько чи мати дружини не мають інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними нагляд. Відповідно до пункту чотирнадцятого частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію відстрочку від призову також мають члени сім'ї другого ступеня споріднення, особи з інвалідністю першої та другої групи, зайняті постійним доглядом за неї, не більше одного та за умови відсутності членів сім'ї першого ступеня споріднення, якщо члени сім'ї першого ступеня споріднення самі потребують постійного догляду за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. У разі відсутності членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення, норма цього пункту поширюється на членів сім'ї третього ступеня споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи. Тобто відстрочку від призову під час мобілізації мають право особи, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої або другої групи. У заяві, яку подає особа для отримання відстрочки від мобілізації по догляду за особою, повинні бути зазначені такі відомості про військовозобов'язаного, який здійснює постійний догляд. Ну, по-перше, це прізвище, власне ім'я по батькові, адреса задекларованого або зареєстрованого місця проживання, контактні дані, реєстраційний номер облікової картки платника податків або серія та номер паспорта, а також відомості про особу, за якою здійснюється постійний догляд. Це прізвище, ім'я по батькові, адреса задекларованого чи зареєстрованого місця проживання, контактні дані, ну і також реєстраційний номер облікової картки платника податків або серія та номер паспорта. Військовозобов'язані, які здійснюють постійний догляд за особами, зазначеними у пунктах дев'ять та чотирнадцять частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, до заяви, про яку ми казали раніше, додають документи, визначені у підпунктах дев'ять і чотирнадцять додатка п'ять Постанови Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Зараз на екрані ви бачите перелік цих документів, це пункт дев'ятий, і відповідно справа ви бачите перелік документів, які необхідно також додатково подати до заяви для підтвердження того факту, що да, дійсно певна особа має, наприклад, інвалідність, і за нею здійснюється постійний догляд, і вона потребує такого постійного догляду. Можете поставити на паузу і передивитися, перечитати всі ці документи. Районні, міські, держадміністрації або військові адміністрації, виконавчі органи сільських, селищних, міських, районних у містах рад для розгляду документів щодо встановлення факту здійснення військовозобов'язаним постійного догляду за особами, зазначеними у пунктах дев'ять і чотирнадцять частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Утворюють постійну діючу комісію із встановлення факту здійснення особою постійного догляду. Комісія із встановлення факту здійснення особи постійного догляду здійснює розгляд заяви протягом десяти календарних днів з дати її подання. десять календарних днів. До складу комісії встановлення факту здійснення особою постійного догляду можуть входити депутати місцевої ради, представники виконавчих органів місцевого самоврядування, громадських організацій загальною чисельністю не менше ніж п'ять осіб. Під час своєї роботи комісія із встановлення факту здійснення особою постійного догляду відвідує місце проживання особи, за якою здійснюється постійний догляд, зазначене у заяві військовозобов'язаного для встановлення факту здійснення постійного догляду. Перевіряє відомості щодо наявності відсутності інших осіб, які здійснюють постійний догляд за особою, зазначеною в заяві, зокрема інформацію щодо наявних прийнятих структурними підрозділами з питань соціального захисту населення держадміністрацій або виконавчими органами сільських, селищних, міських, районних у містах рад, рішень про надання соціальних послуг з догляду за особою, за якою здійснює догляд військовозобов'язаний, за її задекларованим або зареєстрованим місцем проживання. За результатами роботи комісія із встановлення факту здійснення особою постійного догляду складає та надає військовозобов'язаному акт про встановлення факту здійснення особою постійного нагляду. Зразок цього документу ви зараз бачите на екрані. Це додаток восьмий до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят.